Ваші прогнози, що буде з ринком крипти і інвестуванням взагалі в нерухомість за два-три роки?
Я вважаю, що в цій індустрії зараз будуть виживати лише ті бізнеси, які приносять користь реальному світу. Це бізнеси, які мають cash flow, які створюють якийсь продукт. Я бачу дуже великий тренд у R W A ніші, якраз таки, так, за яку ти згадав на початку нашого інтерв'ю. Ти сказав, що там це виникло ще там в сімнадцятому-вісімнадцятому році. І я з тобою згодний, так, це виникло. Але тоді не було ні інфраструктури, тоді не було ні законодавства, тоді не було е, ні розуміння людей, яким чином взагалі це може працювати. Зараз це починає створюватись. І якщо ми будемо навіть брати великих гравців, приведемо приклад BlackRock. BlackRock – це найбагатший фонд в, у світі. І BlackRock зараз якраз таки створює ось токенізовані інструменти. Але зараз токенізується, по-перше, те, що вже знаходиться у цифровому форматі. Вже наступним, наступним кроком буде токенізуватися в більших масштабах і нерухомість, і усі інші активи. Ось куди зараз рухається ця технологія, і ось куди зараз рухається ринок.